Так, друзі, місто Вінниця. Е, З П'ятничан їдемо в сторону набережного квартала. Я знаю, що багато хто із е, початкових водіїв е, боїться ось тут проїжджати. Я вам так скажу: от скільки б не було б машин ззаді, ви маєте для себе повністю м, підчекати той момент, коли ви зможете е, безпечно перетнути ось цих е, чотири полоси. І звідти, щоб не було машин, і звідси, щоб не було машин. Нікуди не спішите, хай собі там сигналять. Е, Для цього бажано, е, щоб у вас була наклеєчка У. Бачите, от я ось починаю рух, але я починаю рух, коли звідти вже їдуть машини. Я займаю ось цю полосу, яка ось тут е, предназначена для повороту туди. І вже звідси е, помалесенько собі перестроююся е, в основний потік.